Мої вітання всім любителям народного стилю. Тему сьогоднішнього випуску можна окреслити однією фразою: «Старожитності – оберіг від безпам'ятства». Сьогодні ми покажемо вам унікальну колекцію старовинних речей домашнього вжитку, аналогів якій немає ніде в Україні. Більше тисячі експонатів представляє нашим глядачам кіровоградський колекціонер Володимир Нагорний. Чоловік вже понад тридцять років збирає предмети українського побуту кінця дев'ятнадцятого, початку двадцятого століть, які, на щастя, збереглися до наших днів. Матеріал, який ви побачите сьогодні, потрапив до колекції старожитностей не випадково. Ці речі пану Володимиру передали нащадки тих українців, які з величезною майстерністю і любов'ю створили ці предмети, щоб їхні внуки і правнуки берегли їх як пам'ять про рід. За кожним експонатом постаті конкретних людей. Своя особлива історія, ціле життя. З численних мандрівок Володимир Георгійович привіз до Кіровограда килими, макітри, горщики, скрині, столи, рогачі, народний живопис, церковне начиння, яке особливо цінували наші предки.
Це Варвара Великомучениця і Георгій Побідоносець. Особливість їх в тім, що вони придбані мною на Чигиринщині, а в старій Чигиринщині, в козацькій Чигиринщині, це були самі шановані образи святих. В даному випадку Георгій Побідоносець – це вісімнадцяте сторіччя, Варвара Великомучениця – це початок дев'ятнадцятого сторіччя.
Предмети з колекції Володимира Нагорного без перебільшення унікальні. В них ціла історія регіону Середньої Наддніпрянщини, Кіровоградської, Черкаської та Вінницької областей. Фахівці говорять, що багатьох речей, які вдалося віднайти пану Володимиру, немає в жодному музеї України. Цікаво, що деякі речі з колекції Нагорного ще навіть не вивчені, не мають назви, а про те, яким чином їх застосовували наші дідусі й бабусі, можна лише здогадуватися.
Дрібний деревообробний інструмент представлений на цій вітрині. Це так звані наградки, вони мають зооморфну форму, мають вигляд там лошадок, якихось там цих птичок. І е, дуже архаїчне знаряддя – це дерев'яні циркулі, а також свердлувальний пристрій, який за своєю формою не, не змінився з часів палеоліту і практично до, сього, до сьогодення. Ну, я маю на увазі дев'ятнадцяте сторіччя вже е, нашої доби. Бо е, саме цей виріб дев'ятнадцятого сторіччя. Цікавий також струг з рогу лося. Призначення не встановлене.
Виставка, яку колекціонер представив в обласному краєзнавчому музеї, має назву «Дерево життя». Цю назву варто трактувати в двох смислах. По-перше, буквальному, адже в кількох виставкових залах більшість експонатів з дерева. Ці речі складали побут українців, полегшували їм життя.
Завдяки деревині людина, а саме українець, на рівному місці може забезпечити свій побут, створити ремісницьке знаряддя, знаряддя для обробітку землі. І таким чином людина спроможна вижити дійсно на голій місцевині.
Дивовижно, але навіть для з'єднування дерев'яних деталей наші предки використовували елементи кріплення, також виготовлені з дерева.
Це і гвіздки, і гвинти, а також інструмент дуже старий, це тесло і свердельце черняхівської культури, це третє-четверте століття нашої ери. А також дерев'яні гвіздки, які слугували для поєднання верха чобота з підошвою.
У символічному плані назву виставки слід розуміти так. Все те, що стосується історії, прийнято називати коренями народу, а корінь і є дерево, дерево життя.
Виставка має назву «Дерево життя». Дерево життя – це не тільки орнамент на вишитому рушнику. Дерево життя – це не тільки предмети, а їх більше тисячі представлені в експозиції. Ні, в поняття «дерево життя» ми вкладаємо більш глибоке філософське значення. Дерево життя – це суть українського народу, це наше світобачення.
Так як без коріння немає дерева, без минулого немає майбутнього. Колекціонерська й дослідницька діяльність Володимира Нагорного є тим ланцюжком, який поєднує нас з минулими поколіннями, допомагає зрозуміти, як та чим жили наші пращури.
На виставці представлені досить багато цікавих предметів, пов'язаних із гончарством, землеробством, прядінням, ткацтвом, рибальством, бджільництвом.
В даному випадку у мене є декілька бортій. Їх особливість в чим полягає? На одній є козацький хрест на борті, тобто це вже свідчить про її дуже давню історію. А на другій знак покрови з хрестом і, можливо, ініціали, але вони і кирилицею, і латиною. Вони, скоріш за все, щось позначають, ну, на превеликий жаль, я не можу їх розшифрувати. І є так звана роївниця для лову рою.
Особливість колекції Володимира Нагорного в тому, що кожен експонат тут можна спробувати на дотик. Центр експозиції представлений рушниками, на яких зображене дерево життя. Ці візерунки – справа працьовитих рук дівчат-чорниць.
По центру експозиції рушники, на яких вишите дерево життя. Рушники старовинні, які вишивали чорниці. І, а також жіночі прикраси у вигляді там срібних сережок, які були дуже поширені на середній Наддніпрянщині. Печатки церковні старовинні, а також підставки під комен, які люди брали при переселенні на нові місця як згадку про їхню домівку.
Хліб усьому голова. Ця істина актуальна в усі часи. Чільне місце на виставці займають знаряддя для формування і випічки паляниць.
Це ночви для замісу тіста, це пікні діжі для того, щоб тісто підходило, і сама дошка, так звана стільниця, на якій вже вчиняли сам хліб.
Якщо є їжа, то і посуд має бути десь поряд.
Представлені в експозиції миски і ложки. Ложок біля сотні, миски дерев'яні, них трошки менше, бо вони, на превеликий жаль, дуже погано зберігаються. Це все, все деревина. Не кожна родина могла мати гончарні вироби, бо це дуже дорогі вироби. А такі речі, як миски, ложки, практично кожен чоловік міг виготови, виготовити сам. Хочу звернути увагу на дуже цікаві ложки. В даному випадку це ложки весільні, які мають форму риби. А також ложки козацькі, які мають певне колінце. Можливо, це і не вісімнадцяте сторіччя, але ця ложка була в родині, в якій, скоріш за все, був або дід, або прадід козаком. І тому збереглись всі сім'ї традиції певні. Також так звана козацька миска, яка має два відділення, вона має на дінці карбування у вигляді козацького хреста.
Козацька доба особливо широко представлена в експозиції.
Представлено на, на виставці в мене є колесо від козацького возу, а також вісі суцільної деревини, на які кріпились ці колеса. Правило від козацького возу, правило з насадом. Тож на диво збереглося. Сам віз не, не зберігся, а окремі деталі збереглися. Баклага для води, яка є в мене в колекції, тотожна тій, які, яка зображена в ілюстраціях до історії козацтва Яворницького. На цім стенді деталі архаїчних возів, так звані люшні і налюшники, а також деталі від справжнього козацького возу.
Ось вони представлені. І полози до старовинних саней, вони вдвічі довші, ніж сучасні сани.
На перший погляд вам може здатися, що нічого особливого у зібраних речах немає, але це хибне враження. Крізь руки Володимира Нагорного пройшли тисячі предметів старожитностей, але всі ті, які він відібрав, абсолютно самобутні й неповторні. Колекціонер віднайшов такі предмети, на яких, наприклад, стоять дата виготовлення або інші символи, які несуть певну інформацію про цю річ.
На цьому стенді представлене е, звичне для сприйняття знаряддя обробітку е, деревини, звичне для е, чоловіків. Саме рубанки, кальовки, отборники, але вони самі по собі незвичні. Чому? Бо вони всі мають якусь інформацію несуть на собі. Це дата виготовлення, як, наприклад, дев'ятсот дев'ятнадцятий рік, там, дев'ятсот вісімнадцятий, дев'ятсот четвертий, дев'ятсот п'ятдесят сьомий, дев'ятсот сороковий рік, або карбування, а також декоративне, декоративне якесь різьблення.
Самостійно дослідивши друковані джерела з української етнографії, пан Володимир тепер сам може навчати етнографічних знань, чим і займається з великим натхненням.
На цім стенді знайомі, ну, якщо не кожному, то практично кожному другому українцю речі. Це гребінь і рубель, які були в кожнім помешканні українця. В чим родзинка цього матеріалу? Практично на кожному є викарбований рік виготовлення, або він має декор. І е, представлений з трьох місцин, це Черкащина, Чигиринщина, з чотирьох, е, Черкащина, Чигиринщина, Вінниччина е, і Чернігівщина. І вони слугують як еталони, по ним можна визначити, е, якщо попадається до рук тотожний матеріал, визначити дійсно звідки і якого часу, е, коли виготовлений цей предмет.
Днища гребенів також прикрашені різьбленням і карбуванням дати виготовлення.
Навіщо людині, майстру, яка виготовляла ці речі, карбування саме року, не можу визначити. Але це, я гадаю, є поштовх для студентів, для людей, яким це не байдуже, шукати, можливо, знайдеться як, теорія, навіщо були ті чи певні карбування.
Якщо ж у колекцію потрапило робоче приладдя, значить воно відповідає критерію цікавої форми. Наприклад, ручки інструментів старожитностей нагадують обриси різних тварин. Пан Володимир добирає виключно неординарні речі, наприклад, красиво оздоблене знаряддя праці.
Практично завжди прикрашав це знаряддя. В даному випадку якимось різьблення, якимось, якісь декоративні форми надавав тим чи іншим там звичним знаряддям. В даному випадку це є тут кужелі для пряння вовни, а також підставки для вітушок. Тут у нас зібрані гвинти, натяжні гвинти для прядок. Кожен, вони всі різні, один відрізняється від одного Кожен майстер мав якісь свої нахили, і здебільшого це воно вручну без токарного верстата виготовлялось, тому воно все різне. Тут представлено різноманіття біля п'ятдесяти одиниць, а також знаряддя для нарізування різьби, так звані м'ячики. Наш народ, особливо ремісники, прикрашали вперше своє знаряддя праці якимось декором. У даному випадку у мене зібрано декілька фуганків, які мають, у яких декоровані ручки. В даному випадку ви, ви бачите, ручка в формі птички, а інша в формі, можливо, ящірки.
Якщо це посуд, то з цікавими побажаннями автора, залишеними на ньому, з візерунками тощо. Якщо елементи дерев'яного приладдя, то оригінальні авторські, наприклад, святково оздоблені ярма для коней, волів і навіть корів.
Вони маленькі, значно легкі, ну, по, по зрівнянню дійсно з ярмом волов'ям. А також є речі, які мають певні символи. Х В, Христос Воскрес, символ жіноцтва, символ православної віри, хрест. Є карбування майстра, який виготовлював певні речі.
Володимир Георгійович розповідає, що все життя щось колекціонував – марки, сірникові етикетки, пачки з-під цигарок. Особливу пристрасть до предметів сільського українського побуту наш герой, мабуть, всотав з молоком матері. Батьки Володимира – вихідці з села. Саме в українських селах потрошки наш герой збирав свої скарби. В такій сумці пастушок носив свій нехитрий обід – хліб, картоплю, а інколи й сало. Сільським жителям також служили замок та ключ, знайдені в різних регіонах України, але дивним чином пов'язані між собою.
Дуже цікава є річ в експозиції, так званий е, замок з дерева, який слугував е, так, як е, звичайні металеві замки. Таким замком, ось до нього ключ такий, замикалися клуні. Що саме цікаве, е, ще, що стосується цих е, замка і ключа, що е, замок е, села Бурякового, а ключ Буряково – це Олександрівський район, це Кіровоградщина, а ключ з Вінниччини, з Ямпільського району. І він підходить сюди, в цей замок. Це наштовхує на те, що ці речі були поширені, і сам принцип дії цього механізму, він був відомий ремісникам.
Пишається Володимир Георгійович і цікавою архаїчною річчю, яка має назву «Бондарський ослін».
Я його придбав В Олександрівському районі. А в тій місцевині ослін мав свою ендемічну назву кобильниця. Така, я вважаю, дуже колоритна така назва. Можливо, тому що на нього майстер сідав, сідав верхи і ногою зажимав клеп, пристрій, який зажимав клепку вже для подальшого обробітку. З цих клепок виготовлялися діжечки, барильця, ну, інше вжиткове знаряддя.
Це не єдиний експонат, який пан Володимир привіз до Кіровограда з Олександрівського району.
На виставці представлена колиска для немовлят, віконниці від будинків, від хат, які були, буди, ці хати вже не збереглися, бо вони були дерев'яно мазані або з суцільної глини. А віконниці потрапили певним чином до моїх рук.
Не залишать байдужими і колекція веретен з різних місцин нашого краю, їх близько п'ятдесяти, і численні елементи ткацького начиння, і ткані з конопель, колоритні килими, і рідкісні рушники з двобічною вишивкою, і рогачі нестандартної форми. А старовинні елементи декорування інтер'єру ще й сьогодні можуть надихнути господарів на створення неповторного стилю своєї оселі.
Бачимо деталі меблевого декору. Особливість їх в тім, що вони розфарбовані червоною і чорною фарбою.
Такі скрині батьки незаміжніх дівчат замовляли найкращим майстрам, аби було куди складати придане. Є в колекції нашого героя і такі речі, які бережуть пам'ять його сім'ї та роду в цілому.
Я хочу показати хустку мамину, яка їй дісталася в спадок від її мами. І в цей час ця хустка зберігається в мене. Вона дуже дорога і не тільки мені, а всій моїй родині. Хочу показати ніж, який дістався мені в спадок від мого, на превеликий жаль, покійного батька. Мій батько був завзятим садівником і практично не розлучався з цим предметом. Тепер цей ніж і в моїм зібранні, і він дорогий не тільки мені, а так всій моїй родині, бо це тепла пам'ять про батька.
Окремо хочеться розповісти про ще одну підставу для гордості кіровоградського колекціонера – зібрання світлин, до якого входять фото кінця позаминулого, початку минулого століть із зображенням сцен українського сільського побуту. Деякі з цих світлин закарбували жителі сіл Наддніпрянщини, на території яких давно вже розкинулися дніпровські водосховища. Немало в цьому зібранні й авторських знімків, які пан Володимир зробив під час мандрівок українськими селами. Володимир Нагорний не лише колекціонер старожитностей, Він ще й відомий реставратор, але знаний більше в столиці, ніж на своїй батьківщині. У планах Володимира Георгійовича перш за все долучитися до популяризації українського матеріального минулого на Кіровоградщині, в себе вдома. Ще не здійснена мрія чоловіка створити на базі колекції етнографічний музей, у якому б він самотужки поповнював зібрання. А поки такої бази немає, колекціонер щиро дякує усім, хто допомагає займатися йому виставковою діяльністю.
Хочу е, окремо виразити величезну подяку людям, е, які е, надихали мене на цю виставку, які підтримували мене. Е, І підтримували не тільки м, якимись там побажаннями, а й допомагали особисто, фізично. Ну, по-перше, це Цуканов е, Микола Миколайович, е, всі, мабуть, знають, а якщо не всі, то я скажу, що є, є така галерея в місті, галерея Єлисаветград. Е, Є е, такий краєзнавець відомий е, в місті Тютюшкін Юрій Володимирович. Ну і я не можу обминути дійсно е, в- в- практично весь персонал е, музею обласного краєзнавчого, які е, ну, практично всі, практично всі, я це скажу так, як воно є, без виключення, допомагали мені і в створенні цієї виставки, в створенні експозиції самої, в розташуванні предметів, е, в колористиці, в дизайну.
Виставка допомагає кожному відвідувачу збагнути, глибше пізнати матеріальну культуру українців, духовну культуру українців. Виставка прекрасна, чарівна, неповторна. Вона дає змогу відчути, хто ми є, що ми є, звідкиля наше коріння. Тож довічна ем, слава нашим пращурам, які вміли виживати при е, любих обставинах, які вміли працювати, мали творчу е, фантазію, ініціативу. Е, від них ми переймаємо велику і глибоку е, духовність. І велика шана людям, які зберігають, які збирають ці предмети, вивчають їх і популяризують.
Старожитності, які ми показали вам сьогодні, це лише п'ята частина колекції Володимира Нагорного. Всі експонати просто не помістилися у виставкових залах краєзнавчого музею. Хочеться вірити, що мрія колекціонера створити етнографічний музей все ж таки втілиться у життя, і речі, які несуть пам'ять багатьох поколінь, вдасться зібрати воєдино. Це була програма «У народному стилі». Зустрінемося вже незабаром.